Вітаю вас на моєму авторському каналі Леся Подгурська, прикраси і аксесуари. І сьогодні я вам покажу аксесуари, жіночі прикраси з вінтажних чоловічих краваток. Вони настільки унікальні, неповторні, завжди в одному екземплярі, ніхто більше такої не буде мати. І підходять до всього, починаючи від звичайної футболки і закінчуючи шубою. Сьогодні покажу вам краватки в синіх кольорах. Тут поєднуються дві краватки, синя однотонна і з малюнком з синіми вставочками. Магнітна застібка у всіх краватках у мене, що зручно користуватися, бачите, як просто приклав і вже закрито. І вони мають декілька положень, як я вам вже не раз розказувала, можна повернути на бік, можна прямо, можна світлим до шийки, можна темнішим до шийки, відповідно від того, яка у вас косметика, який одяг, який настрій. От так. О, якщо повернути, бачите, воно вже стало ширше. По-іншому виглядає, можна так воно на бочок. Є така краватка синьо-жовта. Дуже мені подобається це поєднання, не тільки тому, що в нас жовто-блакитний прапор, але це є ще з давніх, давніх часів іде ця історія поєднання тих двох кольорів. Це синє – це земля, матеріальне, а жовте – духовне. У нас не по прапору інакше звучить, синє небо, жовте поле, ну це так по-сучасному, а так, це є земля, а це є духовність. І гармонійне поєднання матеріального з духовним дає процвітання, дає розвиток, дає щастя, дає багато-багато таких плюсів. І ця краватка жіноча, як гармонійне поєднання духовного з матеріальним, жовтого з синім. Бачите, тут такі кубики, тут кубики, тут є ще такий світло-блакитний, тут є блакитний. Ну, одним словом, дві краватки поєднуються, як я вже казала, всі мої краватки на застібку, є декілька положень. Можна так, можна повернути і так вдягнути, жовтим до обличчя, можна повернути і зробити синім до обличчя. Ось вона так буде лежати і так вона бочок.
Така краватка біло-синьо-рижа. Поєднання кольорів і на тій рижо-синє, і тут є рижо-синє. Така камея для краси, також застібка. Також можна повертати в різні сторони і кольором до обличчя різним. Є ще така краватка синя. Тут трошки інший дизайн, тому що все залежить від довжини самої краватки. Буває, що по кольору підходять, по довжині різні, відповідно, по-різному складається. Тут ніби по довжині вони одинакові, але е, не, краватки самі по собі не дуже довгі, тому ця сторона гладка. Також на замочок магнітний можна повернути і другою стороною. Кожний раз воно по-іншому лежить, і також можна на бочок повернути. Ще одна така синьо-жовто-бірюзова. Ті краватки також дві дружать, бо тут є, бачите, бірюза і тут є бірюза. Може бути, що одна краватка однотонна, одна кольорова або дві кольорові, але вони повинні чимось поєднуватися між собою, щоб подружились і була гармонія. Дуже гарна краватка вийшла в тих кольорах, якщо любите. Я вам просто показую, як повертаю, як воно виглядає. Кому цікаво, під відео буде посилання на магазин, і ви зможете їх собі придбати. І останнє в синіх кольорах, зовсім, не зовсім синіх, тут більш блакитного кольору.
І коричневе, і риже, і, і всяке. Ось така краваточка з трояндочкою. Оце той варіант, що цей кінчик був довший і дало можливість зробити таку трояндочку. Така вийшла краса. Дала такі два листочки сюди. На магнітик, як завжди. Також можна повертати, повернути кольором іншим до обличчя. От так буде лежати. Також дуже гарно. І на бочок. Такі краватки в синіх тонах кольорах. Всім гарного перегляду і до наступних відео.